Що Бог положив на серце, то й зачитаю. Євангелія від Матвія, шостий розділ, <clears throat> чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Бо коли ви пробачите людям їхні прогріхи, та простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не пробачите людям їхні прогріхи, то і Отець вас не простить вам прогріхи ваші. Що тут Господь нам говорить, Ісус? Ісус нам говорить, щоб ми були, щоб ми прощали один одного, щоб нас не було на, на, на серці того злості, того каменю. Господь нам говорить до того, щоб ми любили один одного, як Він полюбив нас. Тобто Господь говорить так, тобто, <clears throat> коли ми будемо прощати один одного, ми будемо мати ключ від свободи, ключ від раю. Тобто ми ведемо себе праведно, все перед Божим Словом, ми молимося, ми склоняємося перед Господнім, ми читаємо святе Його Писання. Але в нас де-то там яка-то обіда осталася на якогось там Дениса, на якогось Рому. Я йому не можу простити, а я живу в Божому Слові. Ну, в мене є така, ну, в мене образно кажу, є обіда така, він там щось зробив мені там дуже велику покус. Ну, якщо я не буду далі перебувати в Божому Слові і я не прощу те, що він мені зробив, то мені Господь не прос-, не простить. Тут говорить, Ісус говорить, що якщо ми будемо прощати, то і Отець буде прощати нам. <clears throat> Тобто, що я, я думав колись, що мене батько, мені мама ніколи не простять. Ніколи вони не думав, не простять. Я, що те, що я робив їм, те, що я їм був. Але наскільки я знаю, наскільки я бачу, наскільки я бачу їхні серця, що вони мені, вони можуть так, да, вони мені казали раз були, що в мене була така ситуація, я прийшов додому, п'яний нагрубив мамі, татові. І вони мені сказали, що вони мені цього ніколи не пробачать, що я сказав на них. Сказав на них, що я вас не люблю, і так батьки ну, не поступають. І мама це дуже стало обідно, вона почала плакати. І я понімаю це, я понімаю це, що я неправильно сказав, я міг, міг би в той, ту саму минуту е, вибачитися, сказати, але в мене гордість така була, яка, яка в мене, яка може бути гордість перед батьком, перед мамою, перед Богом. А в мене така була гордість, я, а ні, поплачу, перестану, таке в мене було. І я стою на ранок, і мені Діана починає все висказувати, там говорити, я ж до неї починаю кидатися, ти ж як я так міг? Отак ти каже, ти міг. І все, я не знаю. І вона мені каже, сказала мама і тато, що тобі цього не простять, того, що ти зробив. І мені так на думку впало іменно це слово, і я хочу з вами поділитися.
Я підходжу до них, стаю їм на коліна і падаю, і починаю просити і плакати, що я неправильно зробив. Тато, ну, обернувся, а мама мене взяла і пригорнула, каже, я тобі, каже, прощаю, каже, бо це, каже, ти не був не при своєму стані. Я обертаюся до тата, каже, тато, ти не у мене просив, ти, каже, просив мами своєї, каже, ти маму зробив обіду. І мама мені в той же самий день, я знаю, в той же саму минуту, вона по-грачки сказала це, але вона мені теж каже, ти мені вибач, що я тобі це сказала. Тобто, я починаю плакати, починаю плакати, висказуватися того, що я неправильно поступив, неправильно зробив, що я неправильно сказав. Я не сказав, прости мені. Вона казала, я тобі вже давно простила, щоб ти, каже, ти вже мені не таке робив, і тобі завжди прощено. І Ісус прийшов для того, щоб нам дати прощення, щоб ми були прощені в своїх гріхах, в своїх вчинках, в своїх діях. Якщо ми будемо прощати один одному, ну колись я тримав, міг тримати обіду, на, даже з братом рідним, да, ми старшим, я не знаю, я може розповідав, ну Трусянки розповідав, пам'ятаю, я з ним не міг говорити довго, тому що він на мене злився завжди, що я робив, що я приходив п'яний, що я бився, що то люди приходили, то батько в долги позалазили, в кредити, заради, ну, того, щоб син був на волі і щоб мене десь там в лісі не прикупали. Отаке в мене було життя. Але коли брат мене, <clears throat> він мене теж, він мене не міг добре прощати, я, я його не міг прощати. Ми рідні брати. Но коли я усвідомлюю собі зараз і розумію, наскільки Господь керує мною і направляє мене, наскільки я розумію, що я багато в чому не був правий, наскільки я хотів би зараз це все поміняти і того не говорити, того не робити, але що вже є, то вже сталося. Але Бог учить нас, щоб ми один одного прощали, щоб ми не мали в серці своєму каменя, тривожність. Коли ми будемо прощати один одного, Господь нам буде більше і прощати, і більше нас буде благословляти в наших просьбах. І з братом ми зараз дуже часто спілкуємося, за кордоном він зараз. Він коли почув, що я навернувся до Бога, та ні, каже, це неправда. Це він каже, понти свої, ну, понти, понти. Ну зараз ми з ним, зараз ми з ним дуже багато часу проводимо по, по телефоні. Ми дуже один одного уважно слухаємо. Він каже, де був ти на грані пропасті, а де, каже, зараз я на грані пропасті. Тобто він був близьким з Богом, у нього дружина Ніна, вона теж ходила, вона хрещена була Духом Святим і хрещення так прийняла, вона віруюча. Ну брат неї від, відштовхнув, ну він хоча не курить, не п'є, він там, ну, він живе нормально. І зараз він навертається теж до Божого Слова, я з ним говорю, я йому теж, я йому стільки разів говорю, те, що я колись тобі, може, нагробив, сказав, може на твою дружину чи на тебе, прости мені. Він, він мені каже, я тобі так само простив, каже, так само, каже, і ти мені прости. Тобто і нас Господь учить, щоб ми були один до одного Праведні, щоб ми слідували за Ісусом Христом і ми брали з Нього приміри. Він, він прос-, прос-, прощає всіх. Він простив блудницю, коли неї хотіли закидати камінь. Він їй сказав: тобі гріхи прощені, іди і не гріши. <clears throat> Так само і ми. Так само, що є одне Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Тоже тут говориться: коли стоїте і молитеся, прощайте, коли щось маєте про тих, кого, <clears throat> кого, щоб і Отець вам Небесний простив вам провини ваші. Але коли ви не прощаєте, та, то і Отець вас Небесний не простить вам провини наші. І тут говориться, Марка теж говориться, <clears throat> в одинадцятому розділі, двадцять п'ятому віршеві, що коли ми схиляємося перед святим Господом, коли ми просимо в Нього, ми повинні перше бути чистим, чистим перед Господом, не бути ненависним, не бути... Ну, я колись, я, я це знаю, я тоді теж молився до Бога, але я молився тако, тут молюся, а мислі в мене так, як поїхати, що то рішанути, як поїхати, напитися, оце мене. І я знаю, що такі молитви, вони не почути, бо це не щирі молитви, це недобрі молитви. Я знаю, що мною Бог керував, але я не давався цьому, я давався більше ворогу інстинкту. І коли я схиляюся зараз перед святим лицем, я прошу саме перше: Боже, прости мені <clears throat> те, що я комусь зробив, і нехай ти її простять мені, кому я нагробив. Я стараюся бути відданим, бути праведним перед Богом. Саме перше, я хочу бути чесним і відданим перед Богом. Бо те, що в мене навіть цьому на язику немає, і навіть в мислях немає, Господь вже знає, що я хочу йому сказати. Господь вже знає, що я від нього требую. Я требую від нього тільки миру, спокою, щоб мої дітки були, щоб все було добре, щоб в Україні настав знову добрий мир, щоб був на Україні, щоб в наших серцях був мир, щоб ми навернулися до Слова Божого, бо Господь гряде, і ми його чекаємо, але хто як його чекає? Тобто я коли сказав, я боюся смерті, а зараз я кажу, я не боюся смерті, я просто боюся, як я помру. Чи я помру християнином, чи я помру не християнином. Оце важливо. І Господь нас учить, щоб ми були більш м'якшими один до одного, більш праведніші і слідували за святим Писанням, яке Він говорить. Тобто в нас не буде оправдання. Боже, я ж скажу, чого ти, Федя, не простив, образно там, Денису? А чого? Я не знав, Господь, ні, Федя, Євангелія від е, Матвія написано, прощайте один одного, і тоді простить мій вам Отець. Тобто же нам не буде оправдання, ми ж не знали. Бог каже, щоб я не прийшов, ви б не були б, ми б не, не, ми були б, нам було б як будто м'якшими. Тобто Він прийшов до того, щоб нам розказати і написати, що є Господь, що ми повинні слідувати за Божим Словом, що ми повинні схилятися перед Господь, ми повинні мінятися, ми повинні направлятися до Господнього Слова, ми повинні мінятися і в душі, і в розумі, і в серці своє. То є, що я, я, я коли, я із дитинства, ну як з дитинства, я колись ходив в Торчині, називалася така Авана. Я дуже був, мені було такі, я десь був як Аслан, я дуже був прив'язаний, був, мені дев'ять років мені було, я пам'ятаю дещо, дещо не пам'ятаю. Я настільки слідував так, да, що, хоча мені цього ніхто не казав, я боявся на землю плюнути, реально боявся плюнути на землю, бо я, я, хоча мені ніхто не казав це, я знав, що це гріх. Но я в одинадцять-дванадцять років все, я почав знову своє, я, ну, я, я, я вже не пам'ятаю. Я почав забуватися, я почав молитися, я так, ну це неправильно було. Ну коли я узнав реально оцих сім місяців, що зараз мені Господь <clears throat> навертає і благословляє мій дім, мою сім'ю, і допомагає, і Він чує мої молитви. Я коли, е, я коли прийшов до Бога, я прийшов просто, щоб не, не сваритися там з мамою там, чи з татом, там, чи з братами. Просто пішов, щоб де то мені перебути время. Ну, значить, Господь мене туди вів. І Господь мене навчив зараз жити праведно. Може, я не так праведно живу, як по Писанню. Ну, ми стараємося, ми стараємося не гнівити нашого Господа, не грішити, перебувати в Слові Божому, перебувати в Його Святому Писанню і прощати один одному. <clears throat> У мене була така ситуація, я ніколи не просив жінки, ніколи в житті я не просив жінки ви, ви, вибачення. Ми з нею були і билися, і сварилися, я багато що на неї говорив. Ну, приїхав я раз з Сашою е, із Луцька, тоді, коли ми, ну, уроки, тоді, пам'ятаєш, коли в машині уроки ми були? І все добре, Саша там собі, ну, ми там запізнили, і я взяв Саші книгу, я собі читаю, я мене напомнюється, я всегда, ми завжди говоримо тільки про Бога, я дуже багато питань задаю. Ну, я приїжджаю додому, все добре, їсти є, чистенько, діти сплять, ну, все добре. І така атака в мене, агресія, щось, ну не знаю, щось, чи лимонки, ну щось таке. Почала в мене бути агресія, вона на мене дивиться, що типу з тобою. Хоча все добре було і в дорозі, і приїхав, і з радістю, і тільки заходжу в порог, і в мене такий прорив. Ну, слава Богу, що не такі вже там вустам, там, без цих прокльонів, без всяких, просто агресія. І я розумію, що неї стає обідно, вона, то есть, вона за двадцять сім років так не обіжалася, як вона зараз за цих півроку, то есть, Я дивлюся на неї, то есть як це? Ну, я собі розумію, що це <clears throat> я неправильно. <clears throat> Я йду сразу в комнату, <clears throat> схиляюся перед Господом і прошу- і хотів помолитися, і щось вона каже, все, я, ну, коротше, схилився там, попросив, вибач мені, і ліг спати. В три часа ночі мене будить, реально мене будить щось. Ти не вибачився. Ти не вибачився. Я стою сразу на коліна. Три часа ночі, ніякого там не ляку, не жуті. Я розумію, що мене пробудив Дух Святий. Я включаю цю пісню, е, "Слава Богу, Отцу хвала, білий голуб з небес сошов". І я включаю цю пісню, і я починаю молитися, я починаю плакати, як мій Вовік, захлибатися, реально слізьми. Я витираюсь, а вони лиються, я витираюся, вони лиються. І я прошу Бога прощення, прошу, що я неправильно зробив, стає Діана рано. Я кажу: "Діана, вибач мені", вона дивиться на мене. <laughs> Що з ним? Да, я, по- я, я розумію, що Бог міняє, Бог <clears throat> учить нас, щоб ми були більш м'якшими, щоб ми були більш праведними, щоб ми читали Слово Боже. Що коли ми читаємо <clears throat> Боже Слово, ми наповнюємося Словом Божим, благодаттю, любов'ю, терпінням, прощенням. І я це бачу по собі, що в мене є великі змінення, в мене є великі прохання, в мене є велике желання надалі укріплюватися в Божому Слові, бути з Богом, тільки з Богом, бо інакше життя нема, без, без Бога життя нема. У мене було життя без Бога пропаще, реально пропаще. Я не, я не знав, що це таке є. Я, я знав піти, погуляти, побитися, прийти, машину там пропити чи побити. І ще прийти додому, і ще свої качелі качати. Ну, настільки Господь мене зараз поміняв, на, на, настільки зараз батьки мною пишаються і радіють, і настільки жінка, і настільки мій Аслан каже, ми вже до, до Дьоми Петіного, ми не можемо брехати. Я не знаю, звідки в нього такі слова беруться, а чого? Бо ми, каже, християнини, каже, нам не можна, на, на нас, каже, Бог дивиться. І він каже, завжди, каже, нам охороняємо. Бо я їм сюди учу, як лягаєте спати, молитеся і давайте місце для Бога. Вони все, а Оленка то взагалі аж розглядається, каже, хай лягає мені на руки <laughs> Дінара. <laughs> І <clears throat> що хочу сказати? Я хочу сказати, що я дуже радий, що Господь поміняв мене. Я дуже радий, що Господь мій дом, мій дім <clears throat> закликав Сашу, через якого я пізнав Бога, через яке я забув про все і не хочу навіть обертатися, і не на минуту не дивитися взад. Я хочу тільки йти вперед, вперед і вперед, і вперед, слідом за Ісусом, і все буде добре.